Виборчий процес на Хмельниччині розпочався спокійно. На кожній з тисячі п'ятсот тридцяти семи дільниць за порядком стежить працівник поліції. Їм надають допомогу також працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій та члени громадських формувань. У містах та районах області працюють посилені патрулі. Безпосередньо сьогодні на день голосування на шістнадцяту нуль нуль зареєстровано десять повідомлень, пов'язаних з виборчим процесом. Серед основних чи найбільш чисельних це недостатня кількість великих скриньок для проведення голосування. Це не є будь-яким адміністративним чи кримінальним правопорушенням, разом з цим це є порушенням саме виборчого процесу. От, і тому відповідним чином зареєстровано та проведено перевірку. Маємо дві спроби виносу бюлетеня. Разом з тим працівники поліції разом з членами виборчої комісії вчасно зупинили правопорушників, в зв'язку з чим ситуація була вичерпана. Крім цього, є повідомлення про голосування без паспорта, яке не, не знайшло свого підтвердження. От. Крім цього, повідомлення щодо перебування в кабінках для голосування, ручок, чорнила яких стираються. Зазначена інформація була перевірена і також не знайшла свого підтвердження. Також повідомлення про один можливий підкуп виборців, яке не знайшло свого підтвердження. Крім цього, маємо два факти фотофіксації бюлетеня. При цьому, якщо в Хмельницькому відділі поліції стосовно з громадянином просто було проведено профілактичну бесіду, то по Віньковецькому відділенні поліції маємо один складений протокол за е, правопорушення, передбачене статтею двісті дванадцять зі значком десять Кодексу України про адмінправопорушення, а саме агітація в день виборів. Е, тому що зазначений громадянин не лише сфотографував свій бюлетень, але й виклав його в мережі Facebook та Instagram. Хотів би звернути увагу громадян, що відповідальність за такі дії сягає від п'ятсот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень. Загалом вибори на території Хмельницької області проходять спокійно, без системних порушень.